22 січня року 1919-го били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою. А криваве ХХ століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
До літа 1943 року напруга на радянсько-німецькому фронті сягнула апогею. Обидві сторони готувалися до вирішальної битви на Курській дузі, від якої залежав подальший перебіг усієї Другої світової війни. Еріх Кох, нацистський партійний діяч, обер-президент Східної Прусії, з 1941 року рейхскомісар України.
Еріх Кох чудово розумів, що успіхи на фронті неможливі без надійного тилу, і тому безперервно надсилав до Берліна тривожні шифрограми.
Таємно. Значну частину генеральних округів Луцька та Житомира в основному контролюють банди. Йдеться про територію у 17 тисяч квадратних кілометрів. Територія, що далі на північ, практично також не в наших руках.
Визначення банди було даниною звичній пропагандистській риториці, адже навіть у Берліні знали, що йдеться про дисципліновані регулярні частини Української повстанської армії Бандери, яка на той час вже налічувала понад 50 тисяч бійців і була організована за територіальним принципом. Бойові осередки району створювали полк, 3-4 села – курінь, село – сотню. Було впроваджено навіть власні знаки розрізнення. Армія розподілялася на три групи: УПА «Північ» – командувач Дмитро Клячківський, УПА «Захід» – командувач Василь Сидор, УПА «Південь» – командувач Омелян Грабець. Влітку 43-го УПА була чи не єдиною партизанською армією Європи, яка без жодної допомоги ззовні повністю контролювала у тилу німців величезну територію.
Таємно. Українські національні банди мають дуже добре озброєння. Є підстави припустити, що їм допомагали запастися зброєю радянські війська через добре законспірованих посередників.
У цьому припущенні гестапо не помилялося, а можливо і знало про події, які відбулися ще декількома місяцями раніше. Москва, 1943 рік. 23 березня за згодою Сталіна перший секретар Компартії України Микита Хрущов направляє командирам партизанських з'єднань таємну директиву: не виступати збройно проти націоналістів, якщо вони на вас не нападають. Упродовж усієї весни переговори з УПА про співпрацю ведуть не тільки партизанські генерали Сабуров, Ковпак і Федоров, але і командири спецзагонів НКВС та військової розвідки. Така тактика давала можливість не тільки зберегти і активізувати власні партизанські частини, але й практично вільно вести агітацію серед місцевого населення. А це, мабуть, було для Сталіна головним. В Україні виникала сильна партизанська республіка, яка, на відміну від Білорусії, була абсолютно не контрольована Москвою, а отже, могла стати зародком майбутньої незалежної держави. Саме цю небезпеку враховував кремлівський вождь, заграючи з українськими націоналістами.
В результаті народ, який у більшості своїй підтримував націоналістів, став набагато лояльніше ставитися і до червоних партизанів, та й командири з'єднань, підпорядкованих Москві, вели себе більш прагматично. Зверніть увагу, на цих кадрах комісар радянського загону під час мітингу сам пропонує помолитися в ім'я перемоги червоного воїнства. Ще півроку тому таке було неймовірним, а тепер навіть спецвідділи НКВС люди вважали, якщо не повністю своїми, то принаймні союзниками, і на рівні з загонами УПА добровільно забезпечували фуражем та провіантом. Звичайно, аж надто братерської дружби з Кремлем не було, але на прихильний нейтралітет командири УПА справді розраховували. Навіть політичне керівництво ОУН вважало, що за складної ситуації на фронті Сталін не піде на зрив домовленостей.
Більшовики можуть вести свою партизанську війну скільки їм хочеться. Це нас зовсім не стосується. Доти, поки ця боротьба не буде скерована проти нас.
А ось гітлерівці виявилися не такими необачними, як бандерівці, і зрозуміли, що, завоювавши прихильність народу, Сталін практично виграє битву за Україну. Розгортається широка контрпропагандистська кампанія. Цікаво, що в ній активно використовуються ті радянські реалії, які вже встигли проникнути у свідомість людей.
1 мая, национальный праздник германского народа, был также торжественно отмечен всем населением освобожденных восточных областей. Многие крестьяне были введены во владение землей.
Разом із безкоштовною роздачею землі у приватну власність, окупаційні власті дозволяють частково розширити діяльність української адміністрації. На якийсь час навіть припиняються масові репресії щодо цивільного населення. ОУН Мельника вирішує скористатися оновленою політикою Берліна, проте бандерівці сприймають це з притаманним їм радикалізмом і трактують як зраду. У таборі українського національно-визвольного руху починається чергова кривава усобиця, хоча у кадри німецької кінохроніки вона, звичайно, не попадає.
Я остаточно переконався, що з українським вождизмом, так само як і з комунізмом чи нацизмом, у нас може бути тільки одна мова – повне їх заперечення. Нас вивів Господь на волю не для того, аби роздувати ворожнечу. Це за нас зроблять інші майстри руїни. Так було у 20-х роках і так було в 40-х.
У липні 1943 року, користуючись міжусобицею у таборі українських повстанців, німці розпочинають одну з найбільших каральних акцій в історії окупованої України. Керує операцією головний спеціаліст Рейху з антипартизанської боротьби і майбутній кат Варшави генерал фон ден Бах. Судячи з наданих йому ресурсів, задача знищення УПА у розпалі вирішального поєдинку зі Сталіним ставала для Гітлера чи не найважливішою. Для допомоги 10 тисячам жандармів з передової було знято танкові, артилерійські і навіть авіаційні частини. Повстанці несли величезні втрати, і саме у цей момент радянські партизани несподівано порушують нейтралітет. Такий неочікуваний крок супроводжується ще і цілою низкою загадкових подій. Семен Руднєв, генерал-майор, активний учасник радянського партизанського руху. У 1943 році комісар партизанського з'єднання Сидора Ковпака. Ще серед літа під час підготовки знаменитого карпатського рейду Руднєв особисто і, звичайно, не без узгодження з Москвою укладає з бандерівцями договір про ненапад, а вже у серпні не може збагнути логіки крутих змін ситуації.
Ми з Ковпаком розійшлися. Нам треба вести політику так: разом з націоналістами бити німців, хоча й жити окремо. Націоналісти наші вороги, але вони б'ють німців. На цьому ґрунті сталася дуже велика сварка.
У радянські часи ці крамольні вислови цензура, звичайно, завжди викреслювала, пояснюючи політичною короткозорістю комісара. Як би там не було, але у серпні 43-го Семен Руднєв гине за таємничих обставин. За дивним збігом майже одночасно декілька тисяч радянських партизан входять із Білорусі в Україну, намагаючись силоміць захопити території, які контролювала УПА. Привід – нібито підступне порушення повстанцями домовленостей про нейтралітет. Хоча не могло не впасти в око те, що таку масштабну операцію необхідно було готувати заздалегідь, як мінімум місяця за півтора. Тобто саме тоді, коли комісар Руднєв вів переговори з бандерівцями про спільні дії. І ще. У 1987 році на хвилі перебудови газета «Правда» опублікує сенсаційну статтю про те, що комісара ліквідували за наказом НКВС. Розібратися в цьому детективному хитросплетінні політичних інтриг можна тільки, якщо згадати події, які відбулися того ж літа, але дуже далеко від України.
Канада, 1943 рік. 25 серпня у Квебеку зустрічаються союзники Сталіна, прем'єр-міністр Великої Британії Черчилль і президент Сполучених Штатів Америки Рузвельт. На той час в Італії під ударами англо-американських військ вже впав режим Муссоліні, і сторони обговорювали варіанти ймовірного завершення війни. Їх було два. Знаменитий план «Оверлорд» передбачав відкриття Другого фронту у Франції, аби після поразки Німеччини облаштування нової Європи спиралося виключно на політичну волю держав-учасниць антигітлерівської коаліції. Другий, менш відомий план називався «Ренкін». Згідно з ним вважалося за можливе падіння режиму Гітлера в результаті внутрішнього перевороту ще до закінчення війни. У такому разі подальша доля європейського континенту опинялася в руках сил антигітлерівського руху опору окупованих країн, якому Англія та США мали надавати військову, а головне – політичну підтримку. В Україні на таку підтримку могли розраховувати лише повстанські загони ОУН. Генерал де Голль прямо заявив: якби я мав таку армію, яку має ОУН, німецький чобіт не топтав би французької землі. Тепер же Черчилль і Рузвельт зондували можливості утворення незалежної України. Старий блеф Гітлера знову виникав з небуття, про що радянська розвідка негайно доповіла Сталіну. Дмитро Медведєв, полковник держбезпеки, герой Радянського Союзу. У 1943 році командир особливого спецзагону НКВС «Переможці». Про те, що план Ренкін починає втілюватися в життя, Москва дізналася завдяки агентурним даним загону Медведєва, через який тривалий час підтримувала контакти з націоналістичним рухом опору.
Таємно. Кілька джерел свідчать, що націоналісти групи Скоропадського ведуть у Лондоні переговори з англійськими політичними діячами про майбутнє України.
Та обставина, що переговори вели політичні конкуренти ОУН, для Сталіна значення не мало. Смертельно небезпечним видавався сам факт подібних контактів, адже вони загрожували порушити так важко налагоджені відносини із Заходом. Націоналістичний рух опору міг бути визнаний воюючою стороною, а отже, отримати право представляти у подальшому український народ. Тому не дивно, що улітку 1943 року знищення УПА стає для Сталіна не менш важливим завданням, ніж для Гітлера. Звичайно, порушення нейтралітету зі збройною силою, яка підриває тили противника, та ще під час наступу, могло обернутися великими втратами. Але для кремлівського вождя життя кількох мільйонів солдат було не такою вже незмірною платою за виграш цілої нації.
Тепер бандерівці воювали вже на два фронти, не рахуючи міжусобних сутичок з політичними опонентами. А втім, Сталін не обділив увагою і мельниківців.
Здійснювати агентурні комбінації з метою компрометації перед німцями командного складу антирадянських формувань, домагаючись таким чином їхнього повного винищення.
Цей наказ був сформульований Генеральним штабом Червоної армії ще на початку війни, але на той час його було визнано несвоєчасним. Тепер про нього згадали, і з цим пов'язана ще одна загадкова подія. З часом вона увійде до всіх підручників з історії Великої Вітчизняної війни і навіть стане центральним епізодом кількох художніх фільмів. 20 вересня 1943 року до під'їзду рейхскомісаріату у столиці окупованої України місті Рівному під'їхав «Опель», з якого вийшла людина у формі обер-лейтенанта Вермахту. Ще через декілька хвилин на площі з'явився військовий чиновник з яскраво-червоним портфелем у руці, а рівно о 1:30 пролунали декілька пострілів. Вже наступного дня центральний провід УПА отримав донесення.
У Рівному було вбито імперського радника фінансів Ганса Геля. Замаховець був в уніформі німецького офіцера, і хто є автором вищезгаданого атентату – загадка.
Через декілька років імена організаторів замаху буде знати кожен радянський школяр, а ось з якою метою проводилася акція, надовго залишиться загадкою. Микола Кузнєцов, професійний розвідник, герой Радянського Союзу. У 1943 році під ім'ям німецького обер-лейтенанта Пауля Зіберта виконував спецзавдання НКВС. План ліквідації чиновника німецької окупаційної адміністрації особисто розробляв командир загону переможці полковник Дмитро Медведєв. Офіційно це іменувалося операцією помсти. І ось тут починаються дивні речі. Виявляється, що фінансиста Геля вбили помилково, однак Медведєв вважає, що мети акції досягнуто, у зв'язку з чим поміж ним і Кузнєцовим того ж дня відбувається цікава розмова.
Помилка не така вже й суттєва, товаришу Кузнєцов.
Чорт би взяв цього Геля. Наступного разу, перш ніж стріляти, доведеться прізвище перепитувати.
Заспокойтесь, Микола Івановичу. Яка, по суті, різниця?
Дивно, чому, власне, немає різниці? Незрозуміло також, чому помста призначалася для когось із пересічних чиновників, у яких навіть не було охорони, не кажучи вже про те, що професіонал центрального апарату контррозвідки у ролі звичайного терориста випадок нечуваний. І ще одна цікава деталь. Загін переможці діє вже 2 роки, але ніколи подібними акціями не займався. До того ж, у мемуарах Медведєва за декілька сторінок до опису цих подій є дуже знаменна фраза.
Наші розвідники заявили про готовність знищити верхівку рейхскомісаріату. Це міг бути величезний за політичним резонансом патріотичний акт. Однак отримали відповідь: категорично забороняємо, цим можна зірвати розвідувальну роботу.
Однак вже через декілька місяців Москва чомусь дає згоду на операцію незрівнянно безглуздішу. Але ж у НКВС сиділи аж ніяк не дурні, і у цьому ланцюжку, на перший погляд, абсурдних подій повинна бути якась логіка. І вона була. Ще раз звернімося до фільму. Ось Кузнєцов Зіберт підіймає портфель чиновника. Насправді все було не так. Кузнєцов нічого не забирав, а навпаки, залишив на місці замаху деякі документи. Через лічені хвилини їх знайдуть слідчі гестапо у нібито випадково загубленому гаманці. Там був членський квиток берлінської організації ОУН Мельника, кількасот доларів і підроблена в лабораторії НКВС директива про розгортання терору проти гітлерівців. Комбінація була розрахована точно. Це вже не кадри художнього фільму, а документальна хроніка. Навіть попри прикру помилку, результати акції перевершили всі сподівання Медведєва, і він піднесено доповідає Москві.
Таємно, за підозрою у вбивстві Геля було страчено 38 провідних українсько-німецьких націоналістів, арешти не обмежилися лише Рівним.
Те, що одночасно з оунівцями гітлерівці стратили понад 1000 заручників з мирних мешканців, Дмитро Медведєв, звичайно, не доповів, хоча Сталіна це, напевно, і не збентежило б. Більше того, це було вигідно. Репресії вкрай загострили відносини УПА з мирним населенням, залишалося тільки підігрівати конфлікт черговими замахами. І як би там не було, але восени 43-го для українського повстанського руху настали найважчі часи.
Стан в Україні, мабуть, нічим не відрізнявся від описів пекла. Гестапо втратило всяку орієнтацію в ситуації. Німці випалювали цілі села та райони, а на другий день туди набігали большевицькі партизани.
На цих кадрах радянські партизани заарештовують сільського старосту, який ще донедавна надавав їм притулок. Фільм відверто постановочний, але фінал буде жахливо реальним. Зрештою, пропаганда СРСР і Рейху практично не відрізнялася. Таке враження, що її творили фахівці однієї школи. «Слухай, українські народи», – закликали гітлерівці. Сталін визнав бандита Бандеру головним більшовиком України. До українського народу вторили їм спецпропагандисти НКВС. Бандит Бандера та його прихвостні прибули в Україну на німецькій тачанці. Цю словесну і водночас криваву дуель все-таки виграє Сталін. В усякому разі, західна преса висвітлює події в Україні виключно як боротьбу Червоної армії з місцевими колабораціоністами. Втім, цьому є і інше, більш серйозне пояснення. Тегеран, 1943 рік. 29 листопада на вечірньому засіданні конференції країн-учасниць антигітлерівської коаліції Сталін таки домагається від США та Великої Британії визнання України невід'ємною частиною СРСР, включаючи західні регіони, приєднані у 39 та 40 роках. Це було результатом відвертої оборудки. Рузвельт і Черчилль зробили вигляд, що вірять Сталіну, який оголосив весь український національно-визвольний рух сліпим колабораціоністським знаряддям Третього рейху. У відповідь СРСР офіційно засудив індійський національно-визвольний рух на чолі з Ганді та Неру як такий, що підриває військові зусилля його союзників. Устремління народів до незалежності вкотре стало розмінною монетою у великій грі, де на кону були імперські інтереси. Одночасно з діями на дипломатичному фронті Йосип Сталін починає широку пропагандистську кампанію для населення східних регіонів звільненої України. Демонстративно підтримуються українські творчі спілки, збільшується кількість українських видань. Серед усіх народностей СРСР тільки для українців в армії вводять національний орден імені Богдана Хмельницького.
Україна в вогні. Ось уже 2 роки невпинно горять міста і села, мов велетенські жертовники, що освітлюють велику трагедію сучасності.
Довженко розпочинає зйомки фільму «Битва за нашу радянську Україну». Думається, за інших обставин слово «наша» ніколи не потрапило б до назви. До речі, пізніше, коли обставини змінилися, саме це слово йому і нагадали. Тільки тепер головний провід ОУН почав усвідомлювати, що втрачає Україну, що авторитарний устрій організації, який відіграв важливу роль у консолідації Збройних сил, одночасно трагічно розколов єдність народу.
Ми пропагували народові власні сили, а нарід зрозумів, що цією силою є тільки УПА. Ми мусили казати народові, що УПА – це і є нарід, а не щось чуже чи там західняцьке.
Бандерівці терміново вводять до своєї програми низку демократичних і навіть соціалістичних положень. Розгортають підготовку до форуму, який міг би створити справді загальнонаціональний керівний центр визвольної боротьби, але провести його вже не встигають і віддають наказ армії відступати в Галичину. Україна лишалася за Сталіним. Кремлівський вождь стратегічно переграв ОУН, що з гіркотою визнав Тарас Боровець багато років по тому.
Головною наукою того часу є гіркий факт перенесення ідейно-політичної роздрібненості на бойові фронти визвольної війни. Одначе зробити практичний висновок з ревізії наших поглядів у пізню осінь 1943 року було неможливо. Червона армія була вже в Києві. Було вже пізно.
Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних Як поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, сіруватих наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, сіруватих наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.